У дружній атмосфері двічі на тиждень збираються жінки із Білецької громади. На волонтерській кухні краянки ліплять вареники, готують гречаники, зрази та багато іншого.
Мої дівчата всі отако приносять барабольку, а тут ми смажимо вже цибульку і ми заправляємо тут е, цибулькою, перчиком, до смаку довожу, і то вже з них готують вареники. А тут буде, з того баняка буде зразу, бо вона дуже холодна. Зрази у нас сьогодні будуть з гречкою і капустою.
Готують господині за стародавніми рецептами, а також за переписами від інших благодійників. До прикладу, ось цей салат пані Ірина підгледіла у волонтерок із Малашівців.
Там є бурячок, морква, морква, капуста, хрін. Ну і робиться маринад, заливається, і воно стоїть хоча б сутки, тоді розкидаю відра і вже все.
Спочатку господині кулінарного фронту села Біла Тернопільського району готували для переселенців. Збирали жінки у місцевій школі, а коли стартував навчальний рік, почали шукати нове місце для кулінарії, адже припиняти свою волонтерську справу не планували.
Пішли до Дмитра Васильовича, каже, ну поможіть нам щось цього, бо люди такі хочуть збиратися.
Відтак, завдяки співпраці влади Білецької громади та бізнесу, волонтерська кухня працює і досі.
Привезла, ми теж будемо просто фасолю тушили разом з нею. І він привіз ту тушонку.
Ресторан «Золота рибка», який не приймає гостей із ковідних часів, нині у розпорядженні господинь волонтерського фронту. Тут вони готують для захисників та захисниць. Продукти для домашніх страв звозять із різних сіл Тернопільщини. Що доставлять, із того краянки вигадають страву для солдатів. До прикладу, днями на волонтерську кухню привезли квасолю. Її жінки приготували із м'ясом на вогні. Майже щодня люди телефонують із пропозиціями про допомогу та приносять продукти, гроші та усіляко долучаються до наближення перемоги.
Цей кулінарний фронт, він існує і є позитивний не тільки для військових, що ми їм ліпимо вареники чи різного роду продукцію. Він також є позитивний і для усіх. Адже люди мають можливість поспілкуватися, люди мають можливість відволіктися. Адже коли ми працюємо, коли ми молимось, тоді е, наш розум, він е, звільнюється.
Приготувати – одна справа, а ось де взяти тару для страв та куди передавати готові харчі – справа за паном Іваном та його колегами.
Все, яка продукція готується, вона готується і вона заморожується. Тобто це є завезення продукції в спеціальні обладнані морозильні скрині і доставлення продуктів на передову.
Господині волонтерського фронту кажуть, завжди раді новим людям, тому чекають усіх охочих допомогти чи то продуктами, чи то додатковою парою рук.